Хитрий півень. Півень, тріпочучи крилами, злетів на пліт і почав на все горло кукарікати. А з сусіднього лісочка підкралася лисичка. "День добрий!" – гукнула вона. "Почула, як ти гарно кукарікаєш. Чудовий в тебе голос. Тільки не знаю, чи вмієш ти так співати, як співав твій батько." "А як же співав мій батько?" Він на одній нозі ходив по плоту і, заплющивши одне око, так гарно кукарікав. "Я зможу, – сказав півень. Випрямився, заплющив одне око і почав кукарікати. "А чи зможеш ти стояти на одній нозі і, заплющивши очі, співати?" "Зможу, – крикнув півень. Та тільки заплющив він очі, як лисиця підскочила та схопила його. Понесла лисиця його в ліс і вже хотіла з'їсти, а він їй каже: "А твоя мати так не робила." "А як же вона робила?" – спитала лисиця. Схопивши півня, вона, перш ніж розірвати його, мала звичку співати. "Я вся вдалася в матір, – промовила лисиця. Заплющивши очі, вона почала щось шепотіти. А півень тільки цього й чекав. Змахнувши крилами, злетів і сів на дерево. "Ось тобі й маєш. Півень мене перехитрив", – облизавшись, промовила лисиця, зітхнула і голодна подалася в ліс.